Серпня православні християни і греко-католики відзначають Преображення Господнє. Свято було назване так тому, що нібито саме в цей день Ісус узяв з собою трьох найближчих учнів Петра, Якова та Івана і зійшов з ними на гору Фавор. Піднявшись на вершину, Христос почав молитися, і під час молитви апостоли побачили, як Ісус преобразився. Лице його засяяло, як сонце, а одяг став білим, як сніг. Відтоді цей день назвали Преображення Господнє. Святкуючи його, церква прославляє поєднання божества і людини в особі Ісуса Христа, який прийшов на землю спасти людство. Саме тому свято ще називають Спасом, і воно є одним з 12 найбільших православних свят. У народі ж більш відоме як Яблучний спас. Традиційно в цей день у храмах правлять урочисті богослужіння і обряди освячення врожайних кошиків. Особливим є те, що кошики прикрашають кольоровими стрічками, живими квітами і пахучими травами. Вважається, що жива зелень символізує радість і віру в безсмертне життя.
Be Duncan MacLeod, the Highlander.
Накрити ж врожайний кошик можна вишитим рушничком. Безперечно, не варто забувати і про постійний атрибут, без якого не обходиться жодне релігійне дійство. У кошику обов'язково повинна бути свічка. Що ж слід покласти у врожайний кошик? Звісно ж, насамперед яблучка, а також груші, сливи, персики, виноград, абрикоси. Також можна покласти і овочі, включаючи помідори і моркву. В кошику також має бути мед, колоски жита чи пшениці або хліб і сіль, а також хрін, як символ стійкості у вірі. Можете ще й покласти випічку з яблуками. Взагалі ж, чим багатший вміст кошика, тим краще, адже таким чином символічно віддається данина багатству і щедрості природи. Проте, знайте, ні в якому разі не можна класти гроші та інші матеріальні цінності, а також алкогольні напої. Що ж традиційно робили на яблучний спас?
Важливою і обов'язковою частиною святкування є частування одне одного яблуками. Чим більше людей пригостите, тим більше достатку будете мати. Та й взагалі люди вірили, що в цей день яблука мають магічну силу і можуть дати красу і молодість. У цей день також прийнято пригощати яблучками дітей, бідних і хворих людей, поминати померлих родичів, а за можливості відвідати кладовище. Чого не слід робити на яблучний спас? Не можна важко працювати, прибирати, займатися ремонтом та рукоділлям. Також краще відкласти роботу в саду і на городі. Не варто митися в лазні, особливо мити голову і фарбувати волосся. Візит до перукаря краще перенесіть на інший день. Не слід вплутуватися в конфлікти, лаятися і сваритися, лихословити і бажати іншим зла. Чому? Про це дізнайтеся з мого відео про медовий спас. І наостанок традиційна рубрика про погоду. Яка погода 19 серпня, такою буде і 14 жовтня на Покрову. Якщо в цей день погода суха і спекотна, такою буде і осінь. А ось дощ означає, що золота пора буде багатою на опади. Який другий спас, такий і січень. Теплий день обіцяє малосніжний січень. Якщо ж піде дощ, снігу буде багато. Від душі бажаю, щоб ваше життя було таким же красивим, соковитим, смачним і солодким, як стигле яблучко. З вами була Валентина Гарбуз. Побачимось!